Після п'ятого свого матчу новий рік зустріли лідерами таблиці чемпіонату Кременчука у віковій категорії сорок плюс. Ветерани «Гірника-Спорт» провели заключний матч дві тисячі двадцять третього року із командою «Світловодськ», яка є аутсайдером чемпіонату. Незважаючи на статус одного із лідерів, ця гра для «Гірника-Спорт» вийшла непростою. У ході зустрічі довелося відіграватися, а заключні хвилини поєдинку вийшли досить хвилюючими. Початок заключної гри ветеранів «Гірника-Спорт» дві тисячі двадцять третього року вийшов не на користь команди з Горішніх Плавнів. Неабияку результативність виявили саме гравці Світловодська. На восьмій хвилині поєдинку ця команда виявила наполегливість у атаці та відкрила рахунок після цього удару один нуль. Аутсайдер таблиці, яким є Світловодськ, виявив не тільки сміливість, але й зухвалість і за дві хвилини подвоїв рахунок у матчі. Гол вийшов дуже ефектним, адже автору забитого м'яча вдався удар із розвороту і м'яч влетів у самісіньку дев'ятку. нуль два для ветеранів «Гірника-Спорт», які після двох пропущених м'ячів взяли тайм-аут. Ця перерва пішла на користь команді, адже ще до кінця першого тайму ветеранам «Гірника-Спорт» вдався камбек. Своїх партнерів по команді за собою повів капітан Володимир Звір. Він виявив неабияку результативність та оформив хет-трик. Свій лік забитим м'ячам ветерани «Гірника-Спорт» розпочали із цієї комбінації. Олександр Поправко та Роман Цимбал зіграли у пас, а потім зусилля партнерів завершив Володимир Звір. один два для горішньоплавнян. Менш ніж за десять хвилин до перерви ветерани «Гірника-Спорт» заробили кутовий, після якого Володимир Звір з передачі Сергія Конова виявив влучність і відправив м'яч у дальній кут воріт команди Світловодськ. два два, і відчувалося, що «Гірник-Спорт» спіймав кураж і почав діяти на майданчику впевненіше. Ще один кутовий. Євгеній Слива віддав м'яч на Володимира Звіра, а той влучає у дев'ятку воріт суперника. три два вже на користь ветеранів «Гірника-Спорт». У другому таймі йшла рівна гра, втім «Гірнику Спорт» знову вдалося засмутити суперника після стрімкої контратаки. Потужним ударом її намагався завершити Роман Цимбал, але влучив у поперечину, а потім Олександр Поправко ударом головою забив четвертий м'яч для своєї команди. чотири два цей рахунок ще не гарантував «Гірнику Спорт» перемогу, що й довів Світловодськ. Гравці цієї команди не припиняли атак, але надійно у воротах ветеранів «Гірника Спорт» діяв Сергій Дугінов. Втім, в одному із епізодів Світловодську вдалося скоротити рахунок до мінімального чотири три. Надалі «Гірник Спорт» не припускався помилок у обороні і довів матч до своєї четвертої перемоги у чемпіонаті Кременчука.
Уходим в следующий год, скорее всего, победителями двадцать двадцать три. Хочу всех поздравить с наступающим Новым годом. Главное нам, чтобы все перемоги, победы. Всем здоровья ребятам, которые там на передке, дают э, нам шанс поиграть в футбол, получить удовольствие. И всем главное победы и здоровья.
Команда «Горняк» завжди гарна команда, вони дуже плотно грають, у них і файні професійні ігроки. Ну, трошки нам не хватило, не знаю, може, влучності. А так, взагалі, да, ігра була, получилась дуже бойова, дуже гарна.
Ну, отак. Хотілося перемогти, але ж вони на сьогодні були сильніші. Здоров'я, мирного неба, а саме головне — наближення перемоги.
Після цього матчу команда із Горішніх Плавнів очолила таблицю і має в активі дванадцять очок. На два пункти «Гірник-Спорт» випереджає команду «Ільтан», яка також провела п'ять ігор. А ось за втраченими очками гірники ділять лідерство із К Ф К «Кременчук». Ця команда зіграла на гру менше та має в активі дев'ять очок.